Якщо ви плануєте переїжджати в Канаду, тоді це відео для вас. Зараз я розкажу, як підтвердити ваш український диплом для Канади, навіщо це робити та де вам це може знадобитися. А також підкажу, що робити тим, у кого є неповний пакет документів, або якщо ви фізично не маєте доступу до своїх дипломів. Сідайте зручніше та підписуйтесь на канал, буде багато корисної інформації. Що таке евалюація диплома та навіщо вона потрібна? Евалюація диплома, або, як ще кажуть, підтвердження диплома – це оцінка вашого українського диплома канадськими освітніми центрами. Вона переводить ваш навчальний досвід на канадські стандарти. Це обов'язковий крок для імміграції в Канаду, бо очевидно, що системи освіти в Україні та Канаді суттєво відрізняються. І без цього документа ви не зможете брати участь у багатьох імміграційних програмах. Взагалі, евалюація потрібна не лише для імміграції в Канаду. Без цього документа ви не зможете отримати роботу за спеціальністю, тому що канадські роботодавці часто вимагають підтвердження рівня освіти, отримати професійну ліцензію в Канаді, а також ви чи ваші діти не зможуть вступити до навчальних закладів без евалюації диплома чи атестата. Як зробити евалюацію диплома? Існує декілька центрів для евалюації, але ми рекомендуємо саме World Education Service, скорочено WES. Саме в цьому центрі є спрощена система для українських дипломів, і вам не потрібно буде надсилати оригінали документів до Канади. Вся процедура складається з двох етапів. Перший етап – підтвердження диплома в центрі ENIC. Другий етап – евалюація диплома у службі WES. Центр ENIC – це організація при Міністерстві освіти України, яка перевіряє ваш диплом на оригінальність, робить по ньому звіт і створює спеціальний пакет документів для WES. І хоча етапів всього два, це ще не означає, що все буде легко та просто. Незважаючи на їхню черговість, вам потрібно одночасно створювати акаунти і там, і там, щоб на виході обидва центри могли обмінятися вашими документами. Спочатку я розкажу схему для тих, у кого є повний набір документів, а потім розповім, що робити, якщо у вас бракує якогось документу. Ну а в кінці поговоримо про інші проблеми та перевірки, які можуть вас чекати. Етап номер 1 – WES. Для евалюації спочатку підготуйте скани дипломів і атестатів у хорошій якості. Потім створіть аккаунт на сайті WES, посилання залишу в описі. На сайті потрібно вибрати країну подачі Канада, а для імміграції тип евалюації ECA Application for IRCC.
Далі треба ввести пошту, авторизуватися, ввести всі дані про себе, додати скани ваших документів і створити аккаунт. Якщо ви подаєте документи за декількох людей, то на кожного потрібно створювати окремий аккаунт. І якщо ви змінювали прізвище, то в аккаунті WES потрібно вказувати те, яке зараз у вас в закордонному паспорті. Важливо! Уважно прописуйте всі пункти згідно з вашими документами. Саме на цьому етапі люди роблять найбільше помилок в описі. Вам також потрібно буде вказати адресу доставки ваших евалюйованих документів. Але якщо ви вкажете адресу в Україні, то висвітиться, що з доставкою зараз великі затримки. Тому, якщо у вас стислий термін і вам треба отримати документи терміново, виберіть іншу країну доставки, наприклад, адресу родичів чи друзів. Головне, щоб у вас була можливість забрати ці документи. В кінці у вас буде таблиця з переліком послуг WES та їхньою вартістю, а далі перевіряйте всю інформацію та оплачуєте збір. Важливо розуміти, якщо ви допустили якісь помилки або завантажили не ті документи, то виправити це буде дуже складно. Швидше за все, доведеться подавати заявку знову і ще раз платити збір. Якщо ви не хочете ризикувати і заповнювати все самостійно, тоді напишіть нам, і наші юристи допоможуть вам зробити все правильно. Етап 2. ENIC. Коли з WES покінчено, переходимо до другого етапу. Вам потрібно зареєструватися на сайті ENIC і внести дані зі своїх документів. Тут всі документи на одну людину треба подавати в одній заявці та завантажувати їх у форматі JPEG. Якщо у вас два дипломи, наприклад, бакалавра і магістра, додавайте кожен із них у цю одну заявку. Коли ENIC отримає ваші дані, у ваш профіль надійде запит на документи, а також форми самого центру ENIC. В них буде перелік послуг та їхня вартість. Ці форми потрібно заповнити, підписати, оплатити і надіслати все це в ENIC. Ну а далі потрібно чекати на відповідь. Зазвичай це займає 2-3 тижні, і коли все буде готово, ENIC сам передасть ваш пакет документів у службу WES. Коли WES оцінить ваш диплом, то ви отримаєте листи на пошту разом із висновком. А в цей час оригінал висновку буде доставлятися вам із Канади фізичною поштою. Але ви вже зможете завантажити електронний варіант і використовувати його для подачі на імміграційну програму. Що робити, якщо частина документів втрачена або до них немає доступу? Для таких випадків WES має спеціальні програми. Наприклад, програма Getaway у Канаді, яка підходить для вимушено переміщених осіб, але там теж є свої нюанси, про які можете почитати детальніше на їхньому сайті. А якщо не розберетеся, то краще прийдіть на консультацію. Які проблеми можуть виникнути в процесі евалюації? Перш за все, якщо виявиться, що ваш диплом підробка і вас немає в базі вашого навчального закладу, тоді ви просто втрачаєте гроші та час, а евалюацію так і не отримаєте. Другий момент, якщо ваш університет взагалі більше не існує або він змінив назву чи акредитацію, це все можна вирішити, але займе багато часу та зусиль.
Наразі це все. Підписуйтесь на канал та слідкуйте за оновленнями.